Шановні депутати, шановна громада. Заява депутатів фракції «Стабільність і розвиток» Згурівської районної ради, зважуючи на складну суспільно-політичну ситуацію, заради підтримання громадянського порядку і спокою в Згурівському районі, фракція «Стабільність і порядок» прийняла рішення, вибачаюсь, і розвиток. Перше. Ми глибоко сумуємо з приводу трагічної загибелі українців та висловлюємо співчуття сім'ям і рідним загиблих. Друге. Засуджуємо силове протистояння влади і опозиції. Всі сторони протистояння мають усвідомити свою відповідальність за збереження єдиної соборної української держави та розпочати конструктивний діалог з метою подолання суспільно-політичної кризи. Третє. Закликаємо всіх жителів Згурівщини до порозуміння, миру та громадського спокою заради збереження суверенної незалежної України. Четверте. Відкликаємо свої голоси за прийняте рішення від двадцять третього нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року про заяву депутатів фракції «Стабільність і розвиток» Згурівської районної ради щодо суспільної політичної ситуації в Україні. П'яте. Фракція «Стабільність і розвиток» Згурівської районної ради оголошує про свій саморозпуск. Окрім того, хочу вам доповісти, що вчора, після засідання фракції, всі депутати фракції «Стабільність і розвиток», я підтверджую це заявами,
Заяви всі подали.
подали заяву про виключення членів партії регіонів за власним бажанням. Це все зроблено заради спокою і миру в Згурівському районі. І я всіх закликаю, що сьогоднішня, мабуть, е, мабуть, сьогоднішня районна рада, вона стане початком, е, дійсно нашого порозуміння, дійсно якогось, е, скажімо, прогресивного поступу вперед. І те, що сьогодні я говорив при, ну, без депутатів, я сьогодні повторюся, що я визнаю свої помилки, тому що, як кажуть, всі ми вірили, але на сьогоднішній день наш гарант, він не, не доказав нам те, що він може бути гарантом Конституції, і навіть свою партію він зоставив один-один з вами, нашою громадою Згурівщини. І тому ми глибоко розчаровані, і ми це свідомо зробили. Не заради того, щоб сьогодні отримати собі якісь політичні дивіденди, а просто заради того, щоб в нашому Згурівському був спокій та злагода. Окрім того, я сьогодні на вимогу громади написав заяву про те, що прошу розглянути питання про дострокове, розгляд про дострокове перебування мене на посаді. Відповідно нашого закону, на слідуючій сесії районної ради буде роз-, будуть, буде голосування за мою відставку. Я вам дякую.
У мене питання.
Питання, будь ласка.
Сергій Анатолійович, учора після панахіди був коротенький мітинг. Підождіть.
Да, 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 це, це буде, подожди, подожди.
Учора після панахіди був короткий мітинг, на якому була зачитана вимога громади і проголосована там на май... біля адміністрації.
Що зроблено? Я вам доповів.
Ви... Вимога громади була, заява зроблена і проголосована біля місця, де проводилась панахіда. Сьогодні вона опублікована в районній газеті. Є у вас районна газета? Є. Читав уже хто цю вимогу?
Читав.
Читали. От відповідно до цієї вимоги, яку вимога громада, ми б хотіли почути вашу реакцію на це, що ми... І те, що ви говорили людям, скажіть депутатам, що ви говорили за, за дві години до сесії.
Я, е, так. Е, ми збиралися.
Не питання розглядати, ви казали, що я напишу заяву і піду у відставку.
Почекайте, де моя заява? Света? Я віддав, у вас нема.
Так ви ж, ви ж, ви ж тільки що сказали, що будемо розглядати ваше питання.
Де вона? Ну ні, ну так по закону ми ж сьогодні не, не розглядаємо, ви ж розумієте.
Ми розуміємо.
Я заяву пишу не в залежності від проведення сесії. Я просто заяву...
А заява громади як буде... З...
Света, де, де заява?
Заява не зі мною, але вона в мене, я громаді можу її предоставити.
Громаді вона пропонує. Тому що були, е, ні, ну подожди, да?
Ні. Я, я вибачаюсь.
Були, е, наче не, незрозумілості.
Ми бачили, Анатолій, ми бачили вашу заяву. Заява громади, яка опублікована на першій сторінці газети «Панорама», як вона виконується на сьогодні, на даний час, і чи буде виконуватися?
Значить, я вам доповідаю, що сьогодні, вчора всі депутати написали заяву з виходу. Сьогодні я прийняв рішення про розпуск Згурівської районної організації партії регіонів. Сьогодні всіх повідомлено, вже в нас є буквально е, рішення, буквально я, ну, скажу так, якщо, ну, ви ж бачите, який сьогодні день. Ну, десь е, Великий Крупіль, сьогодні Турівка під'їхала, все, є вже протоколи зборів первинних організацій про скасування їхніх організацій. Відповідно, ви знаєте, до процедури. Ми сьогодні приймаємо тут у себе рішення, ми його практично вже прийняли. Е, я сьогодні звернувся до обласної організації, тому що е, така процедура, що обласна організація скасовується, відповідно, цей. Але те, що Федосійович мені задавав питання, я дзвонив Єрмаку, він сказав, буде обласна, обласне рішення, але вибачте мене, у мене вже, я вам, як кажуть, відповідально кажу, що вже сьогодні поступають заяви від первинних організацій, рішення все це зроблено. І це, ну, щоб ви розуміли, ми всі в скорботі і, ну, дійсно, я, ну, знаєте, я теж пережив багато чого. Я теж багато чого пережив. Мене, коли, знаєте, мені колись одна людина казала, що Лучше вмирати тільки швидко, да? Ну, коли людина вмирає два місяці там, чи три місяці на руках, то це, ну, ви розумієте. То ви не думаєте, що там. А ми всі це робили, ми думали, що буде краще. І коли сьогодні мені там, знаєте, такі закиди, що я должен про щось там, ну, вибачте мене, пробачення просити, то все, що від мене залежало, я зробив. Оце і все, що я хотів сказати.
Сергій Анатолійович. Сергій Анатолійович.